<свіщен> <постив> Дякую за можливість поспілкуватися з тобою. Твоє відео, в якому ти висловив свої думки, стало вірусним. чому ти так думаєш? Що мотивує тебе так думати? тому, що ніхто про це не говорить. Люди, які обговорюють ситуацію тут, вони не тут. Вони ніколи тут не були. Більшість людей, які діляться своїми думками в соцмережах, сидять у своїх спальнях в Америці, в Британії, в Канаді, десь іще, ще в далеких країнах. І Їхні думки базуються на тому, що кажуть у новинах. Це просто думки щодо думок, які висловлюють люди, які ніколи не були тут. Це просто спотворена фальшива інформація. У мене це зайняло роки. Я виділяв час, шукав в інтернеті, і я знав, що це неправда. Це як думки про думки, тобто викрилена інформація. Якби ти опинився в овальному кабінеті. що б ти міг сказати американським лідерам про українців та війну в Україні, що ти тут бачиш? Чим би ти міг з ними поділитися? Асіоткенюше я бачу, що єдина причина нападу на вашу країну загарбати її. так багато відео російських солдатів, які вбивають українських полонених. це воєнний злочин, атаки на шпиталі, житлові райони, парки з дітьми. що зеленський динверефст. І замість цього вони говорять про те, чого Зеленський не надів цей чортів костюм. Як можна говорити про те, що Зеленський не надів цей клятий костюм. виглядає так, що Україну хочуть зробити поганим хлопцем. Україна жертва в усіх аспектах. І тому я тут. Я тут не переказую те, що побачив у новинах. Я бачу це щоденно. Ти йдеш до ринку або по житловій будові, або поруч із дитячим майданчиком і бачиш воронки. У тебе немає серця, якщо тобі це байдуже розумієш? if you have a heart it'll piss you off Ukraine, екшелідідмотивейтію Але Що мотивувало тебе особисто приїхати до України і підписати контракт? Я думаю, як військовий, як людина з досвідом, ти розумів перед приїздом до України, що ця війна відрізняється від інших воєн в світі. Це найбільш складна війна після другої світової, і на ній дуже складно вціліти ти іноземець, ти не українець. Так, атенюста по первах новини про війну в Україні були правдивими. Вони розповідали про неспровоковане, безпричинне російське вторгнення і про ті страшні речі, які вони коїли. Я дивився їх цілий час, коли жив своїм комфортним життям удома. Я не робив чогось такого, чим можна було б пишатися. Я працював у стрип клубі, я пиячив, і так я проводив свій час. І тут я побачив можливість зробити щось гідне, допомогти комусь, і геть не тому, що це мені вигідно. Я думаю, це мотивувало багатьох людей, не гроші, бо багато способів їх заробити в Америці. Я можу зробити щось, щоб допомогти, Тож чому б не допомогти? Уявіть, що хтось напав на штати, скільки країн будуть готові допомогти нам? І я спробував уявити себе на місці звичайних українців, які йдуть на роботу під звуки повітряної тривоги. Уперше я почув повітряну тривогу в Тернополі, коли перетнув кордон, приїхавши з Польщі. А до того в Америці я жодного разу не чув повітряної тривоги. Із вікна готелю я побачив бабусю з візком. Я був переляканий. А люди за вікном навіть не реагували. Це ж ненормально. Вони звикли до цього, І це жахливо. Що тривога для них це щось щоденне й буденне. Ось що мене мотивує. Американці дійсно не уявляють, що тут відбувається. Нам'яні висо дисасосієрі. Так, друже, для них це як інша планета. Очі не бачать, думки не бентежать. Американці навіть і близько не уявляють, що тут коїться. Хоч цілий день розповідає їм, але осягнути розумом це неможливо. Абсолютно інший світ. Можливо, ти слідкуєш за американськими пропозиціями для України. Одна з них це негайне припинення вогню. Що ти думаєш про це? мене дивує, що вони вимагають припинення вогню з боку України. Бо ж українці захищають свою країну. Треба вимагати припинення вогню від агресора. Якщо до змусити агресора зупинитися замість того, щоб змушувати Україну скласти зброю, у цьому немає сенсу. Як на мене, це якби поліцейський на вулиці сказав жертві не захищайся, і відпустив би злочинця. Те ж саме немає сенсу. Будеш захищатися, матимеш проблеми. Просто виводити із себе. Tomorrow. Завтра чи післязавтра ти йдеш на перше бойове завдання в Україні. Чи відчуваєш ти себе готовим до нього? Я готовий, і вся група також. Твоє ставлення до росіян. Ну, чесно кажучи. пішли вони на Пішли на пітер. Факомдасивієн. Мене дивує, як громадяни Росії цивільні, можуть це підтримувати. Може, це щось вроджене, може вони всі хворі? Я не розумію, як це може подобатись такій великій кількості людей. Нагадую нацистську Німеччину, коли стількох людей влаштовував голокост. Я не розумію, як вони можуть підтримувати те, що їхні солдати роблять тут. Теж саме соріне те саме, якби американські солдати когось вбили або зґвалтували. Америка би просто вибухнула. Ми би це зупинили. А росіянам абсолютно в порядку речей, те, що роблять їхні солдати, Моя особиста точка зору. Це результат двадцятирічної пропаганди, і найбільш небезпечна річ в тому, що зараз розпропаганда проникає в американські медіа. згоден Згоден та я в курсі, звісно, і це відбувається дуже швидко. Американський народ, американські медіа, американський уряд так сильно підтримували Україну впродовж цієї війни, і за один місяць вони розгорнулися на 180. Україну демонізують, а тих, хто підтримує Україну, називають нацистськими найманцями або радикалами з промитими мізками. І мені теж цього лайна прилетіло достатньо. Але мені байдуже Хай перетнуть океан і побачать. Ілон Маск called Ілон Маск назвав Марка Келлі, астронавта, ветерана, який має державні нагороди, зрадником за його підтримку України. Чи відчував ти таке ж саме ставлення до себе? Чи називали тебе після твого відео зрадником? Нетютю виколттрейтерзвеля. А я це відео було оприлюднене в Твіттер, зараз ікс за збігом обставин. Ілон Маск Його Reddit, Instagram, Facebook. Reddit, інстаграм, фейсбук, коли відео стало вірусним і в мене був час, я став дивитися коментарі. Всі я, звісно, не міг прочитати, але мої хлопці в підрозділі їх теж читали. Ми сміялись. Деякі дописувачі виглядають дуже патріотичними, але не дуже розумними. Але деякі були достатньо креативними в своїх висловлюваннях. Я зрадник, українська пропаганда мені промила мізки, я став радикалом. Краще б я тут залишився на віки в українській багнюці. Все це маячня. Але було багато слів на підтримку мене Я б сказав 60% підтримки, 40% неймовірної маячні. Що казали ті, хто підтримує тебе? Річ у тім, що я сказав на відео, що двічі голосував за Трампа. Ти голосував за Трампа? Так, я був справжнім трампістом з 2016 року. Тобто ти голосував у 16-му, і ти, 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 ти також ти голосував ти у 20-му році. і тому, що не було України, я не розумів тоді на що ця людина здатна. І Я сказав на відео, що голосував за нього двічі, і навіть не думав, що так станеться. Я реально шокований його діями. І люди писали про те, що готові допомогти грошима, допомогти машинами, амуніцією. Багато людей до речі звернулись, щоб піти на контракт. Багато іноземців. У нас тут багато іноземних добровольців у ЗСУ, Нацгвардії, в Легіоні, але особливо до Нацгвардії багато іноземців записалося. До речі, чому ти обрав бригаду Хартія? Хартія Бригейд спочатку я записався до інтернаціонального легіону згідно з тим, як я собі уявляв. Я думав, що не так багато країн дозволяють іноземцям служити в їхніх арміях. І я уявляв собі, що інтернаціональний легіон це окремий підрозділ, окрема структура, яка складається з іноземців. І я не знав, що в регулярні частини Сил оборони теж можуть записатися іноземці. Тож я подав заявку в легіон. Я записався в 4-й батальйон. Я отримав інструкції як до. Їхати я витратив купу грошей на дорогу з Вашингтона до Лондона, з Лондона до Варшави, з Варшави сюди. А це, звісно, дуже великі витрати. Шалена була пригода, бо я не розмовляю іншими мовами, окрім рідної, і я їхав сам. І я доїхав до Тернополя, де знаходилось розташування легіону. Я став з'ясовувати і уточнювати те, що я не знав про легіон. І я побачив, що є значно більше варіантів. Я пройшов інтерв'ю в деяких інших бригадах в інших підрозділах у третій. Штурмові у Вовків да інші, але там Мор на той час не брали іноземців з морпіхами. Зараз вони беруть іноземців, і я подав заявку до Хартії. Не знаю, напевно, те, як вони проводили інтерв'ю і те, що я знайшов сам про них через Google або запитуючи своїх друзів тут, вплинуло. Знаєте, через розмови завжди дізнаєшся найбільше. І базова підготовка тут достатньо суттєва extremely advanced training like land navigation. Як тільки ти проходиш базову підготовку, починається спеціальна типу орієнтації на місцевості вдень і вночі, медична підготовка. Але я не буду казати на камеру про всі деталі підготовки. Підготовка чудова, обладнання чудове. Вони вкладають дуже багато грошей і часу в кожного бійця. Тут роблять із них найкращий бойовий засіб, найефективніший інструмент виконання завдань. Люди для них найдорожче. схоже, це їхня ідеологія. Не витрачати марно людей. Я маю на увазі. Так, це те про що я кажу: вкладати багато грошей і часу в кожного бійця, який до них приходить. І я зрозумів, вони не кинуть мене на призволяще десь посеред багнюки, хоча б тому, що це просто невигідно. Вони вклались в моє екіперування, в мою підготовку, в моє озброєння. І це буде виглядати погано в новинах, якщо з іноземцем щось трапиться. На мою думку, це найкращий підрозділ для іноземців. Це на мій погляд, тому я в цій бригаді скажи, будь ласка, а яка різниця між базовим контрактом, який ти підписував як іноземець, і контрактом українського бійця в Хартії? Чи є якась різниця між ними? Так, дифренс є де ж диференс. Сезофонер маршала. Так, звісно, це про воєнний стан. Коли нападають на вашу країну, її громадяни зобов'язані захищати батьківщину. Вас можуть призвати, ви можете піти добровільно. Іншими словами, ви не можете за бажанням перервати контракт. You your I'm not... Якщо ти українець, райамнашу гайкалаворкс іфас. Точно я не впевнений, як це працювало раніше. Отже, базовий контракт на три роки з можливістю перервати його за бажанням через шість місяців. Доходиш до цієї дати в календарі, тож можеш це зробити і додому повернутися або повернутися і закінчити контракт у тому ж самому званні, в тому ж самому відрозділі, в тому ж самому місці, і це якраз те, що я планую. Більшість іноземців, яких ми називаємо воєнними туристами, відбувають шість місяців і їдуть собі. І їх більшість. Я Думаю, так. Але я не думаю, що в них були погані наміри, що вони хотіли бути воєнними туристами. Вони собі все уявляли трохи інакше. Вони думали, що це буде легше, що нічого особливого тут не треба робити. Війна це не так страшно, і смерть трапляється рідко. Ні, коли вони сюди потрапляють, вони бачать ого, тут все по-справжньому, бляха. Вони налякані і починається тиск з боку родин, дружин. Мовляв, давай повертайся додому, чоловіче. З мене більш ніж достатньо, щоб залишатися ще на шість місяців. Але я не хочу, щоб я витратив ці шість місяців просто так. У мене тут є суттєвий прогрес. У цій бригаді в мене багато друзів. Українці для мене просто стали братами. Усе це багато значить. І, і ти не налаштований переривати контракт. ні в якому разі, але я точно налаштований взяти відпустку на півмісяця. і на 15-й день я буду тут. розкажи мені трохи про себе і про свій військовий досвід до того як ти вступив до збройних сил України. Вибачаюсь до Нацгвардії України. Так, але я не хочу про це згадувати. Не хочу цей багаж тягнути сюди. Скільки часу ти провів в американській армії? Шість років. Шість років. Розкажи про свою цивільну роботу до цього. Я працював у клубі для чоловіків під назвою Бажання. Це Це така мережа стрип клубів високого класу по всьому східному узбережжі Сполучених Штатів класна робота. Коли я людям розповідаю, де я працював до цього. Вони завжди кажуть: ти здурів? Чого ти це все кинув? Працювати серед купи оголених дівчат і воювати серед купи брудних чоловіків. Десь так. що ти там робив? я був менеджером. Я дуже довго працював у стрип клубі. Я весь у татухах і в сполучених штатах це серйозно обмежує твої кар'єрні можливості. Хоча зараз цим трохи краще, люди стають більш просунутими. Я непоганий продавець. У мене була компанія з продажу спорядження. Продавав такі речі. Щодо стриптизу, це не проституція, бо проституція заборонена в моїй країні. Я продавав час і танці дівчат по 15 хвилин. Я продавав цей час. Я не знаю, як правильно це пояснити, але це те, що я довго робив. Не тільки в цьому конкретному стрип-клубі, а в деяких інших також. Було класно, але це не було кар'єрою. Це не те, ким я мріяв бути. А тут я пишаю з тим, що я роблю. І ти хотів щось змінити в своєму житті? саме так, друже. Я не був дуже глибокою людиною. Я не робив нічого такого, чим можна було б пишатися. і я не був щасливим. А зараз усе дуже круто. Коли я йду до крамниці, що скупити, коли відпускають з бази, я якийсь хлопчик. вибачте, Люди настільки вдячні, настільки добрі, тиснуть мені руку. І Я знаю, що я роблю щось правильне для людей, які на це заслуговують, тому що вони вдячні. Вони не егоїстичні. Знаєте, мені не потрібне визнання, але друже, напевно, потрібно нагадувати собі, що ти робиш гарну справу для тих, хто потребує допомоги, і це так добре бути потрібним і я хочу додати, що американський прапор для нас означає дуже багато. Америка буде нашим другом і буде нас підтримувати так чи інакше. Америка не думає так, як Трамп говорить. Америка взагалі думає інакше. більшість людей в мене вдома в долині Місісіпі кажуть: що до дітька відбувається. багато людей шоковані. Вони не знають, що буде далі ти мотивував, мотивував людей вступити до свого підрозділу в силах оборони України. Насправді розкажи про це. Я робив дописи в соцмережах. На моїй сторінці у Фейсбук є лінк. Пара друзів вдома написали заяви. Було, але їхні родини сказали ні, вони не поїдуть. Але друзі, з якими я познайомився тут, двоє з якими я був в легіоні, зараз тут у моєму підрозділі. Вони вступили до легіону, але перейшли сюди на скрізь, коли саджу в барі або десь в валі, я чую британський, канадський або американський акцент. Я кажу, о чувак, ходімо з нами. Також бригада посилає мене з метою рекрутингу до Тернополя, наприклад. І це не той рекрутинг, коли українці набирають українців. Кажучи про рекрутинг, до речі, коли люди дивляться купу відео в інтернеті та кажуть: о, армія забирає людей прямо на вулицях, пакує в бусик та відправляє на фронт. Я хочу сказати це повна маячня. На вашу країну напали це призов. У нас немає призову. Останній призов в Америці був напевно в 60-ті роки. В'єтнам, і в нас забули, що призов це обов'язок. Якщо ти тікав від призову, ти порушував закон. Це злочин і тебе заарештовували. У тебе був вибір або сісти за ґрати, або піти на фронт. Теж саме і тут, що було в Америці. Якщо ти тікав від призову, поліція відкривала справу, приходила до тебе, вибивала двері та закривала тебе за грати. Тебе знімають з велосипеду, тому що поліція розслідує справу. Вони знають, коли ти їдеш на роботу, беруть тебе і відправляють відбувати термін. Це теж саме це ж не те, що солдати стоять і курять на вулиці, а потім кажуть, о, давай заберемо цього чувака. Воно так не працює. І мене це дратує. Бо люди, які так і кажуть, вони ніколи тут не були. Ліниві американці, заможні британці, австралійські п'яниці. Вони дивляться це в новинах і кажуть: о, вони ловлять людей. Ні, до дідька, ні, все не так. Вони не мають уяви про те, що тут відбувається. Ані грама розуміння немає. Чуваки, якщо хтось вдерся до вашої країни, це ваш обов'язок захищати вашу країну, і вас для цього призивають. Якщо ви бачите, як когось хапають на вулиці, це означає, що він не хоче захищати свою країну. Як це повинен робити кожен чоловік у своїй країні? Несті дякую, Несті, за інтерв'ю. Дякую. слава Україні! Героям слава.